Вітаю всіх прихильників краси та творчості на моєму каналі Студія прикрас Шарм. Мене звати Тетяна і я створюю прикраси ручної роботи. Сьогодні показую намиста та комплекти, які в мене є для продажу. Вони різні за стилями та дизайном. Особливості та ціну кожного ви знайдете у описі до відео. Позиції будуть йти кожна за своїм номером, і ви зручно знайдете всю інформацію. Зв'язатися зі мною можна у Telegram, Viber, WhatsApp, тільки письмові повідомлення. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Це добре для просування каналу. Так алгоритми YouTube покажуть відео більшій кількості людей. Уявіть ніжність, що можна відчути на кінчиках пальців. Це комплект «Білий шовк», намисто та браслет створюю вже не вперше. Гладенькі перламутрові баламути переливаються, мов свіжий сніг під ранковим сонцем, а скляні міконуси спалахують, немов крихітні крижинки на морозі. Золоті бісеринки тохо додають тепла та урочистості, створюючи ідеальний зимовий настрій Різдва і Нового року. Намисто сяє м'яко і шляхетно, а браслет огорне зап'ястя або теплий светр святковим блиском. Тактильна ніжність, елегантність і чистота – усе зібрано у цій витонченій роботі. Зустрічайте кавову симфонію – комплект, намисто та браслет, що огортає так само тепло, як перше горнятко ароматної кави зраночку. Кавовий турмалін з його м'якими відтінками какао і землі, камінь стійкості, внутрішньої рівноваги та впевненості. Він потребував особливого поєднання, яке підкреслило природну благородність кольору. Ніжні перлинки додали легкості, мов піна на лате, а іскристі скляні намистини з переливом – краплину святкової магії. Завдяки акуратним золотим елементам композиція зазвучала гармонійно та вишукано. Справжня кавова мелодія у прикрасі. Кожна деталь створена для тепла та елегантності. Кавова симфонія – універсальна прикраса, що робить будь-який образ м'яким, стильним і затишним. А це намисто лавандовий раночок. Ніжне, але виразне намисто. Воно зимою дарує відчуття зимового світанку, коли холодне повітря торкається лавандових полів. Насичений бусково-рожевий турмалін – камінь жіночої енергії, тепла та внутрішнього світла, створює основу композиції. Щоб додати іскристої родзинки, я поєднала його із зеленим гранованим кришталевими намистинами. Вони додали спокій, гармонію та оновлення. Родієві акценти надають прикрасі святкового блиску. Лавандовий ранок – це прикраса, у якій кожен камінчик немов маленька краплинка літа, що оживає взимку та робить ваш образ святковим, теплим і особливим.
А тепер занурюємось у блакитні глибини. Це намисто, що поєднує холодну зимову свіжість і казковий блиск святкового сезону. Гра блакитних та синіх відтінків нагадує рух хвиль, а відблиски крапель танцюють на поверхні. У центрі гладкі білі перламутрові намистини, їх доповнюють турмаліни та іскристі біконуси з покриттям АБ. Родієва фурнітура підсилює холодне сяйво, додаючи прикрасі витонченості і святкової чистоти. Композиція вийшла легка, свіжа, гармонійна. Ця прикраса об'єднує силу стихії та магію зимових свят, підкреслить вашу елегантність у будь-якому образі. А цей комплект я назвала «Кришталевий карнавал». Чокери сережки у стилі корделіон. Стильне, яскраве, підійде для будь-яких свят та повсякденних образів. Фурнітура в елегантному срібному відтінку з різнокольоровими кришталевими квадратними намистинками. Вони яскраво мерехтять як при денному світлі, так і у святковому освітленні. Сережечки асиметричні, грайливі, сучасні. Їх гладкі застібки з родієвим покриттям додадуть витонченості та святковості образу. Фурнітура тут преміум класу та з нержавіючої сталі. Смарагд і мед. Яскравий чокер у стилі кордельон. Прикраси, що створює настрій так само швидко, як перші святкові вогники у домі. Поєднання зелених та медово-коньячних відтінків переливається, мов різдвяні цукати у теплому зимовому світлі. Прямі палички із золотим покриттям 18 карат додають розкоші та виразної геометрії. Бісер Тохо створює м'якість і гнучкість, завдяки чому квадратні елементи ідеально лягають у композицію. Ця прикраса оживляє образ і додає тепла, стилю та святкового настрою до будь-якого одягу, до светра, сукні, блузки чи навіть просто лонгсліву. Пам'ятай, біжутерія любить дбайливе ставлення, потрібно берегти її від вологи, щоб вона довго радувала своїм блиском. Ще такі два чокери в зелених з рожевим відтінках. Стильні, святкові. Перший гранене котяче око салатового відтінку, помітно мерехтить. Рожеві циркони додають ніжного сяйва. Також додала гематитові намистини та фурнітуру з покриттям золото 18 карат, щоб підкреслити благородство й теплоту прикраси. Другий чокер зроблений з цирконію, Тут цирконій оливково-авокадового відтінку переливається глибоким зеленим блиском, ті ж рожеві циркони, гематит і фурнітура роблять його легким і святковим. Цирконій – це камінь, який мерехтить, мов справжній діамант, і вважається каменем чистоти, світла і гармонії та символізує захист від негативу і удачу. Гра світла цирконію створює святковий блиск і додає прикрасі елегантності. Він легкий, міцний і стійкий до подряпин. Іноді вважають, що він підсилює енергію власника, додає впевненості та творчого натхнення. Ці чокери додадуть легкість, свіжість і сяйво до будь-якого образу. Чокер з чорної шпинелі – втілення елегантної стриманості. Гранені чорні намистини мерехтять глибоким насиченим блиском, навіть без світла. Проста, але виразна композиція робить чокер універсальним. Він гарно виглядає як зі святковим, так і з повсякденними образами. Фурнітура нержавіюча сталь, лобстер-застібка. Цей чокер додасть образу стриманої розкіші та загадкової елегантності, залишаючи головний акцент на блиску чорної шпинелі. Мандариновий ліс – це коротеньке намисто поєднує гладкі натуральні камені халцедон у помаранчево-зеленому відтінку з темно-зеленим цирконієм. Халцедон відомий своєю спокійною енергетикою, рівновагою та гармонією, а його насичений перелив додає прикрасі ефект коштовного каменю. Цирконій підсилює блиск і святковість, роблячи намисто більш яскравим і привабливим. Фурнітура з покриттям золота 18К, лобстер-застібка та подовжувач для зручності. Подвійні кільця дозволяють трансформувати намисто в дворядне або багатошарове, додаючи варіативності у носінні. Можна додати золотий ланцюжок за бажанням. Намисто «Ягідний сад» – яскрава історія про ягідну соковитість серед морозного свята. Турмаліни насичених рожево-червоних тонів нагадують стиглі зимові ягоди, які заберегли тепло літа. Вишневий турмалін – символ жіночності, пристрасті та внутрішньої сили, а зелений турмалін дарує гармонію, спокій, мов подих природи в зимовий ранок. Ніжні перлинки взимку додають відчуття морозного повітря, а золоті акценти з гематиту та шапочки мерехтять, наче святкові вогники. Деталі роблять композицію легкою, стильною, вишуканою та святковою. Ягідний сад – це прикраса, яка оживає в зимові дні. У кожному камінчику унікальна краплинка літа, Зробить кожен ваш образ особливим, підійде для суконь, светерів, вечірніх чи денних образів. Просто розкіш та тепло. Темна розкіш. Стримано, але ефектно. Це комплект чорні перли та шпінель. Намисто, браслет, сережки та підвіска. Намисто поєднує чорні перлини та грановану шпінель, а я ще додала ланочки ланцюжка для легкості та ефекту стриманості. Також я створила сережки і браслет, виконаний у тому ж патерні, щоб комплект був гармонійним і цілісним. Відео, як я його робила, є на каналі. Посилання буде в кінці та в описі до відео. Особливістю цього комплекту є підвіска. Три делікатні крапельки перлинки, що красиво доповнюють намисто у кольє краватку для більш святкового ефекту. Підвіска прикрашена фіанітами, які перегукуються з сережками, створюючи яскравий акцент. Комплект можна носити у кількох варіантах: з підвіскою більш святково, без підвіски елегантно і стримано, або замочком дозаду, як стильний повсякденний аксесуар. Це справжній дует чорних перлів, блиску шпінелі та фіанітів, який зробить ваш образ вишуканим і неповторним. Медове світло – це намисто, що зігріває так само ніжно, як промінь сонця серед зимового дня. Жовтий нефрит – камінь гармонії, спокою та внутрішнього тепла, засяяв по-особливому в мідних шапочках із блакитною патиною. Разом із небесно-блакитними ронделями це створило поєднання, схоже на медове сяйво, що тане у прозорому повітрі. Коли я додала золоті бісеринки, прикраса ожила, засяяла сонячним блиском, які створюють плавний теплий ритм. Це прикраса, що поєднує ніжне тепло сонця та чисту блакить неба. Наступна позиція – це кольє Карін Салтан, створене у дусі 80-х-90-х років. Його дизайн з ефектом потрісканих каменів одразу притягує погляд, немов справжній арт-об'єкт. Кожен елемент цього кольє майстерно з'єднаний кільцями для гнучкості і створює на шиї витончену лінію у формі змії. Завдяки цьому кольє красиво та об'ємно лягає по декольте. Воно вільно рухається разом з тілом і виглядає дуже ефектно. Карін Салтан – це французький дизайнерський бренд, який зародився в Парижі. Тут дизайнерка Карін Салтан почала створювати свої перші прикраси, поєднуючи класичну елегантність і сміливі вінтажні акценти.
З часом бренд перемістився до Лос-Анджелеса в Америку. Тут дизайнерка створює досі нові колекції, поєднуючи парижську витонченість із сучасним голлівудським шиком. Авторські прикраси Карін Салтан – це прикраси, які дозволяють виразити себе. Вони мають яскравий помітний дизайн та поєднання якісних матеріалів, ретро-шарму і сучасного стилю. Наступне брутальне кольє з нержавіючої сталі для сильного, впевненого стилю. Товсті ланки ланцюга красиво рухаються при кожному русі, створюючи масивний ефект. Підвіски ікла додають прикрасі гостроти і характеру, а круглі перламутрові елементи блищать і грають на світлі, створюючи контраст із металом. Міцний метал не іржавіє і ідеально підходить для щоденного носіння. Взимку ця прикраса гарно поєднується зі светрами, а влітку метал додасть приємної прохолоди. Також є сережки. Сережки я робила сама, застібки тут покриття родієм 18 карат та геометричні перламутрові вставки у вигляді конусів, а підвіски ікла із оригінальних сережок. Це кольє – стильний акцент для вуличного рок чи альтернативних образів. Ще одне масивне біколорне кольє з нержавіючої сталі для тих, хто любить сміливі та виразні аксесуари. Товстий ланцюг красиво блищить на світлі, створюючи потужний ефект. 5 підвісок, сонце, місяць, зірки з багатьма променями додають магії та небесного шарму. Метал міцний, не іржавіє, а деталі підвісок відмінно виглядають у русі. Це кольє – яскравий акцент для сучасного та стильного образу. Це та попереднє кольє я купувала на AliExpress по 2 одиниці. Одне залишила для себе та переробила його в комплект з сережками, так як мені подобається. Посилання на відео, де я показую процес, буде у описі та в кінці відео. Якщо вам сподобалося, ставимо вподобайку, пишемо коментарі і підписуємось на канал, щоб не пропустити нові перетворення. Ваша підтримка для мене дуже цінна. Дякую всім, хто надихає мене творити контент для вас далі. Друзі, вітаю вас з наступаючим Різдвом та Новим роком! Нехай у ваших оселях буде тепло, затишок і безліч щасливих моментів. Бажаю вам сяяти, знаходити радість та натхнення у кожному дні. Дякую, що дивитесь мої відео. Хай наступаючий рік принесе всім нам головне – мир. До зустрічі!